Доброго ранку, діти! Ми сімейка невеличка, усі друзі, ми і ви. Привітаємось, щоб личка всі усмішками цвіли. Доброго ранку! Діти, сьогодні запрошую вас на заняття з математики. На занятті сьогодні ми з вами повторимо назви десятків, які вже вивчили, і вивчимо назви наступних десятків. Будемо грати в гру на знаходження геометричної фігури. Називається «Де заховалась геометрична фігура». І ще на занятті ми з вами будемо розв'язувати задачі на логіку. Тож починаємо працювати. Давайте, діти, з вами спочатку повторимо назви десятків, які ми вже вчили. десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят. А зараз ми далі вивчимо назви десятків. Шість десятків – шістдесят. Сім десятків – сімдесят. Сім десятків – сімдесят. Вісім десятків – вісімдесят. Вісім десятків називається вісімдесят. Дев'яносто дев'ять десятків. Ось так записується. Дев'ять десятків – дев'яносто. І якщо десятків десять, десять десятків записується вже трьома цифрами. Один, нуль і нуль. Ось так записується число десять десятків. сто. один, нуль, нуль. Це сто. Давайте з вами ще раз перерахуємо всі десятки. десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто. Діти, ми з вами потрапили на лісову галявину. На ній заховалися геометричні фігури. Давайте з вами роздивимось ось ці геометричні фігури на нашій галявині. Подивіться, давайте спочатку порахуємо геометричні фігури сині, сині, сині. Великий квадрат, ось я його обводжу. Потім чотири маленьких квадрати.
Два, три, чотири. Тут у нас заховались ще прямокутники. Роздивіться уважно, де тут заховались прямокутники. Так, ось перший прямокутник я обводжу, другий, третій прямокутник і четвертий прямокутник. Чотири прямокутники тут заховалися. А тепер давайте подивимось, червона лінія утворює які ще геометричні фігури. Оці два квадрати розділені навпіл. Виходить один трикутник маленький, другий трикутник маленький, третій і четвертий. Чотири маленьких трикутники. І ще два великих трикутники. Дивіться уважно. Ось один я обвела, ось другий. Два великих трикутника. Так, подивіться, які геометричні фігури заховалися тут. Давайте яка, подивимось, червоним обведена яка геометрична фігура. Ось я її обводжу. Так, ця фігура називається трапеція. Далі дивимось, великий трикутник. Ось я його обвела, великий трикутник. Два маленькі трикутники. Так, яка це фігура? Квадрат. Які ще фігури тут заховались? Прямокутник. Всередині нього квадрат і два трикутника маленьких. А якщо обвести все, то буде прямокутник. Ось ми перерахували з вами геометричні фігури. Вам завдання провести від вершини цього трикутника лінію олівцем або фломастером на своєму аркуші паперу намалюйте такі фігури і проведіть ще додаткову лінію. І порахуйте, які ще фігури утворює ця лінія. Працюємо! Діти, ми з вами добре працювали. Давайте з вами трошки відпочинемо і порухаємось. Поплескайте в долоньки, хто любить морозиво. Всі поплескали, молодці, всі люблять, люблять морозиво. Потупайте шість разів ніжками, хто любить мультики. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці. Покивайте голівкою, хто любить малювати.
Молодці, всі люблять, люблять малювати. Підніміть руки вгору п'ять разів, хто любить прогулянки. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Присядьте, хто любить кататися на самокаті. Присядьте шість разів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці, порухалися. Тепер приступаємо до наступної частини нашого заняття. Зараз, діти, ми з вами будемо розв'язувати задачі на логіку. Послухайте уважно першу задачу. В лісі три дуби. Прилетіли голуби. Кожен, на кожен дуб сів один голуб, а одному голубу не вистачило місця. Це умова задачі. Питання задачі: скільки ж було голубів? Давайте з вами викладемо рішення цієї задачі. Викладаємо рішення цієї задачі. Якщо дубів було три, а голубів одному не, не, зали, не, не вистачило місця, то їх було на один більше. три плюс один дорівнює. Давайте розв'яжемо, скільки буде три плюс один. Так, чотири. чотири – це відповідь задачі. Повним реченням. Всього було чотири голуби. Наша наступна задача, слухайте уважно. З паркана стрибнули коти. Потім знову застрибнули на паркан. На снігу залишилось вісім слідів. Питання задачі. Скільки було котів? Давайте викладемо рішення цієї задачі. Давайте викладемо рішення цієї задачі. На снігу було вісім слідів залишилось. І скажіть мені, будь ласка, скільки ніг у кота? Так, у одного кота чотири ноги. І подумайте уважно, вісім – це чотири плюс скільки? вісім – це чотири плюс чотири. Молодці. Якщо чотири і чотири, значить котів було скільки? два. Відповідь цієї, на запитання цієї задачі – два кота. Наша наступна задача, слухайте уважно. На річку летіло чотири гуся.
А назустріч їм два гуся. Питання задачі: скільки гусей прилетіло на річку? Цю задачу розв'яжіть самостійно, а на наступному занятті ми звіримо відповіді. Я дам правильну відповідь, і ми звіримо вашу відповідь і яку я дам відповідь на цю задачу. Ця задача, нагадую, на логіку. Діти, сьогодні ми добре попрацювали, старанно. На занятті сьогодні ми з вами десятки повторили і вивчили назви наступних десятків. Вже ми знаємо назви до ста. Грали з вами в гру, де заховалась геометрична фігура. І розв'язували задачі на логіку. Ви дуже добре попрацювали, молодці! До побачення, до наступного заняття!